Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід десять років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою фітокомплексів Choice. Представляю вам фітокомплекс Брейкблок – нормалізація функцій кишківника. Для того, щоб бути здоровим, має бути в організмі порядок. І це перш за все порядок у кишківнику. Це допомагає фітокомплекс Choice. Брейкблок, який очищає організм від ядів, шлаків і токсинів, який вичищає навіть калові завали. Це дуже важливо. Нормалізується мікрофлора в кишківнику, покращується моторика, проходять запори, проходять проноси, що дуже важливо. Нормалізація. Якщо запор – брейкблок, якщо пронос – брейкблок. Дуже сильна, потужна дія цього препарату, але не зразу, тому що це не проносний засіб, це, це довготривалий процес. Мені особисто цей препарат допоміг позбутися запорів, якими я страждала двадцять п'ять років. Дуже йому безмежно вдячна. Вітаю вас, друзі мої! Завітати на наш сайт Choice Ukr, де ви одержите більш детальну інформацію.